Відновити здоров'я бійців. Волонтери передали військовій поліклініці медичне обладнання, два ліжка-масажери. Вони допомагають при лікуванні хребта та низки інших захворювань. А основними функціями цих апаратів є масаж та прогрівання певних ділянок тіла.
Вони допомагають безпосередньо для е, такі більш фізіотерапевтичні, для кровообігу, для лікування хребта, для того, щоб, ну, більш таки не йде антидепресант, тому що для того, що люди вертаються там по півроку в АТО, вертаються назад, мають проблеми з здоров'ям не тільки на почві фізично, але й з нервовою. Ну, воно допомагає, це було прийнято рішення разом придбати ці ліжка.
Військового госпіталю Івано-Франківськ немає, лише поліклініку, та останнім часом її роль сильно зросла. Лише за минулий рік за допомогою звернулося близько двох з половиною сотень учасників АТО. Цьогоріч майже п'ятдесят. Пан Іван до медзакладу навідався, щоб оглянути рану. Розповідає, поранення отримав під час бойових дій на Сході, коли захищав Донецький аеропорт.
Слава Богу, так пронесло. Поранення осколочне, сквозне в районі паха. Осколок я не взяв з собою такий. Повезло, що не зачепило артерію і так був би лишився або там в степу, або, по крайній мірі, без ноги. Нічого, вирвалися, вижили, йдемо далі, рухаємося вперед.
До нас поступають в основному вже проліковані із травмами і пораненнями, які були отримані там, і вони поступали частіше по невідкладній допомозі у госпіталя Дніпропетровська, Одеси, Львова. А до нас уже після пролікованої, наданої медичної і психологічної реабілітації поступали сюди на доліковання, тобто на реабілітацію і психологічну, і деякі поступали без травм із патологією дихальної системи, бо простуди різні були.
Наразі, кажуть, у поліклініці гостро потребують ліків та відзначають, за останні роки кількість військових медичних закладів суттєво скоротили. Однак у нинішніх умовах вони життєво необхідні.